Дуже рада бачити вас усміхненими. Посміхніться один одному. Посміхніться один одному. Це дуже сильно. Слава Богу! Я рада, що ви радієте. І коли сьогодні прийшла неділя, то ви подивилися. Дайте там мені Біблію, дайте мені там очки, бо я щось сьогодні все розтіряла. Слава Ісусу Христу! Дякую, дякую за допомогу. Слава Богу! Знаєте, є велика радість в народі Божому, коли ми згадуємо, не тільки згадуємо, віримо, що Ісус є живий Господь і Він посеред нас. Алілуя! А якщо Господь посеред нас, то, знаєте, є такі чарівні, сильні, наповнені силою Божої слова. Все буде добре тим, хто вірять в Ісуса Христа як єдиного Господа і Спасителя. Тому що Він був, Він є і Він скоро прийде. Давайте дамо йому славу. Ми чекаємо Господа. Багато людей його не чекають, але ми чекаємо Господа. Ми чекаємо нашого Господа. Слава Ісусу Христу! Тому я рада вітати вас в Домі Божому, брати і сестри. Це справді радість. Послухайте, невеличка горстка людей, яка сьогодні прийшла до церкви. А яка масштабна кількість людей сьогодні просто вдома. Знаєте, ну, я маю в виду невіруючих людей. Просто вдома. Їх там, значить, на згадку не приходило, що сьогодні треба йти до церкви. Але слава Богу! Господи, дякуємо Тобі, Ісусе, дякуємо Тобі за мир, за любов, дякуємо Тобі, Господи, алілуя, алілуя. Знаєте, коли я сьогодні говорила про посмішку, про радість, тому що у Господа є ще таке ім'я, як радість, тому що Він радіє. Він радіє, коли діти збираються разом. Він радіє, коли діти моляться, коли діти в радості, коли діти в вірі прославляють Бога, Він радіє. Він радіє, дивлячись на тебе і на мене, коли ти піднімаєш свої руки, ченьки такі є. Знаєте, вже, може, там вони десь так не піднімаються, але ти так кажеш: Боже, я твоє дитя. Він каже: да, слава Господу, я за тебе вмер. І сьогодні такі чудові псалми ми співали. Він вмирав за кожного із нас, але це потрібно ще зрозуміти дуже-дуже багатьом людям. Алілуя! І знаєте, в мене сьогодні таке одне питання, яке б хотілося задати кожному з нас і собі. Які в тебе відносини з Богом? М? Які відносини з Богом? Алілуя! Люда махає головою. Слава Ісусу Христу! Хтось посміхається, каже, все добре. Алілуя! А хтось так, може, впустив очі, думає, хто на як з ним спілкуватися?
Послухайте, алілуя, є одне таке, просто я обратила увагу, звернула увагу, вірніше, правильно треба говорити українською, не оце якісь, викидати оці всі російські слова, будь вони неладні. Алілуя. Знаєте, дійсно, як казав один, невіруюча людина казала, просто невіруюча людина взагалі не знає Бога. Каже, знаєте, я перестав взагалі употребляти алкоголь і матюкатися по одній причині, що цим заражена вся Росія, що вони всім п'ють і матюкаються. І я хочу хоч чим-то відрізнятися від цих людей, тому я перестав пити алкоголь і матюкатися. Я думаю, як добре відкриття отримала людина. Слава Богу! Да? Слава Ісусу Христу! Так що вчимося говорити українською мовою. Я вірю, що вона вдосконалюється в нас. Слава Богу, допоможи нам говорити і вдома. Знаєте, я себе трошечки починаю десь контролювати, і з ким спілкуюся, там, по телефону. Думаю, так, це слово не українське сказала. Знаєте, як по обикновенню ми там суржиком своїм печемо так. Ну, але нічого, Господь нас удосконалює. Слава йому за це і подяка. Знаєте, є одне таке місце у Писанні, це Євангеліє від Івана, перший розділ, і 45-й вірш, і по 51-й вірш, знаєте, де говориться про таку незвичайну зустріч. Пилип знаходить Натанаїла, ну, в українській мові таке ім'я, да? Коротше, був такий Пилип і знаходить Натанаїла. І каже, знаєш, я взагалі-то знайшов Месію. Отой чоловік із Назарета, він Месія, він Господь. А той так дивиться на нього і каже, та що ти балакаєш? Про якого ти Бога мені взагалі розказуєш? Що там може бути доброго із Назарета, да? Хіба це так не схоже на нас? Коли нас запитують, ой, ви знаєте, я вірила в Господа. Та що ти то в якусь ото секту пішов? Та що ти там мені розказуєш? Та ну, нема такого, та це таке. Але, знаєте, він каже, та не знаю, ходім зі мною і побачиш. І так було, дивись, та він каже, побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього, і каже про нього, ось справжній ізраїльтянин, у якого немає підступу, тобто нема лукавства, немає, знаєте, він так напряму сказав. Ну, взагалі, слава Богу, за таких прямих людей, невіруючі, коли кажуть, та я не вірю. Та що ти мені розказуєш? А другий каже, да, я в душе вірю, я вообще християнин, я хожу на Пасху, свячу, і вообще, що ти розумієш, в моїй вірі, я істинно вірю. Ну, і такі трапляються, але це не про нас і не про їх.
І каже йому Натаїл, звідки ти мене знаєш? Знаєте, він удивився. Оцей мужик, ізраїльтянин, удивився, що Ісус його знає. Він його не знає. Він взагалі каже, та що там може бути доброго із Назарету? Але він чує. А Ісус у відповідь йому сказав, ще до того, як закликав тебе Пилип, я бачив тебе, як ти був під смоковницею. Знаєте, це ошарашило цього Натанаїла. Він подумав, дійсно, дійсно, Пилип говорив правду. І знаєте, що він йому відповів тоді? І сказав йому, Раві, Раві з єврейського це що? Вчителю. Вчителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Алілуя! Такі великі зразу переміни. Ось що робить зустріч з Богом. Я вас не даремно сьогодні запитала, які твої відносини з Богом. Тому що ці відносини з Богом, вони змінюють нас. Вони змінюють наше мишлення, вони взагалі, тому що ми розуміємо, що Бог про нас все знає. І знаєте, оцих відносин ми одно зрозуміємо. Знаєте, отам з відносин з Богом випливе те, ми взнаємо про себе все. Розумієте? От іменно з відносин з Господом, коли ми в відносинах з Богом, ми про себе взнаємо все. Тому що оцей Натанаїл узнав про себе все. Що він сидів при смоковницею, да? Що він так сказав. То хто ж чув? Тільки Пилип чув. Але ж Пилип ще не міг розказати Ісусу Христу, тому що вони пішли до нього. І він зрозумів. І знаєте, нам багато можуть розказувати люди, але як те, що ми почуємо від Ісус Божих, те, що ми почуємо від Господа, це нас наскільки, знаєте, наповнить відкриттям, що ми зрозуміємо, хто такий же Бог. Що Він все чує, Він все знає, йому не байдуже до нашої долі, до нашої судьби, тому що Він за нас, як ми сьогодні співали, Він за нас вмер і воскрес. І знаєте, цей Натанаїл прозрів. Він сказав, Араві, ти син Божий, ти є Бог всемогутній. Нам треба сьогодні ці відносини, щоб ми зрозуміли з вами, брати і сестри, що Ісус є Господь неба і землі. І Він все чує, Він все бачить, і йому не байдуже до тебе і до мене. Він вибрав нас. Послухайте, якщо Він нас вибрав, йому не байдуже. Алілуя. Тому це таке було маленьке вступлення, але ми ж сьогодні будемо говорити про духовні такі справи, це духовність і гроші. О.
Коли ми заходимо мова про це, християн починається свербіння в одному місці. І не тільки. Знаєте, тому що духовність – це да. Це да. Поклонятися, співати пісні – це класно. А поклонятися грошима – жалко. Правильно. Знаєте, є категорія людей – жадні, ліниві. Так? Це про святих. Наскільки жадні? <laughs> Жадні, ліниві, ще які? Байдужі і заздрості. Знаєте, це така присутність є. Але, знаєте, зовсім недавно, буквально, я розмишляла, я почула цей стих, вірш Писання, ви теж про нього знаєте, коли Ісус говорив з Петром, і він казав йому, що Петро, ти повинен отак, отак зробити, отак з тобою буде. А рядом стояв апостол Іван. І він нічого Івану цього не казав. Іван так стояв собі скромненько. А він так Петра начитував, каже, оце будеш робити, отак будеш давати десятину, отак будеш ходити до церкви. Він думає, то що ж ти мені все кажеш, а йому нічого не кажеш. Він тоді до нього повертається і каже, а він що? А він що, взагалі нічого не буде робити в церкві? А йому взагалі що-то-небудь скажеш? І я знаю, хто читає Біблію, ви знаєте, що він відповів. Що тобі до того, до нього? Я хочу сказати вам сьогодні, що тобі до тих, хто тебе не що тобі до тих, що жадні і знаєте, дуже важливо. Слава Ісусу! Що тобі до того? Що тобі до того, хто взагалі не дає десятину? Коли навіть не вірить. Тому до цього зовсім байдуже. Коли людина зовсім в це не вірить, вона відкидає від себе. Людина жадні, щедрі, багаті, бідні, які там ліниві, але всі хочуть мати багато. Всі хочуть мати багато. А для того, щоб багато мати, треба сіяти, знаєте, засівати, тому що це дуже важливо. Алілуя. Біблія говорить, хто скупо сіє, той скупо і пожне. Дуже проста теорія, дуже проста математика, взагалі нема нічого зовсім складного, але ж ми на це не звертаємо інколи уваги. Але багато ми хочемо. Тому від того ми дивимося на людину, яка сіє, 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 а потім багатіє, багатіє, багатіє. А ми заздрістю дивимося, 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 а чого це їй, а не мені?
Алелюя. Але Господь говорить, що тобі до тих, хто не дає. І знаєте, часто десь в такій компашці люди собираються і говорять, та толку давати, я не даю і не собираюся. Вони там все то там щось вимагають, щось кажуть. Не треба цього робити, і так нормально. Знаєте, але ти слухай Господа. Ти слухай Господа. Я не дарма вам говорила по відносини з Богом. Тому що коли у вас є відносини, ви маєте відкриття. І про десятину, і про посів, і про пожертву, і про благословіння. У вас просто є суперконкретне відкриття лічно для вас. І вас не треба, як каже Господь, знаєте, в другому місці Писання говориться, вам не треба вже вчити, тому що у вас є Дух Святий. Ви вже научені. Якщо в нас Дух Святий, Він буде нас вчити. Якщо ми захочемо вчитися в Духа Святого. Для цього треба відносини з Господом. Для цього треба відносини з Господом. Для цього треба просто читати Писання. Для цього треба просто молитись до Бога, і Бог буде відповідати на наші просьби. Для те, чого ми не розуміємо, Бог нам розкаже. Але давайте запам'ятаємо одну просту істину. Господь говорить в своєму Слові Божому, якщо будете любити мене, будете любити моє Слово. Якщо будете любити мене, будете любити того, хто послав мене. Тобто Батька Небесного. Тобто, якщо ми любимо Бога, знаєте, ми не спасалися по ділах. Ви розумієте? Але діла після спасіння показує, настільки ми віруючі люди. Тому що після покаяння нам потрібні плоди, нам потрібні діла. Тобто віра без діл мертва. Тому я вірю, що ви живі, що серед нас немає лінивих, байдужих. Я вірю, що серед нас немає жадних. Я вірю, що кожна людина, яка сидить на цьому місці, вона щедра на даяння Господу Ісусу Христу від того, що в неї є. А я хочу вам сказати, не дивись те, що в тебе є, Бог може дати тобі більше. Алілуя, ви не зрозуміли. Ні, ви не порозуміли. Алілуя. Неважно, скільки в тебе є, Бог може і хоче, і дуже хоче дати тобі більше. Алілуя, які ви скромні. Слава Господу! Одна скромність. Такі ми. Алілуя! Бог хоче дати мені більше. І я не дивлюсь, скільки в мене є. Я знаю, що я не нижча людина. Незалежно, скільки в моєму кошельку. Алілуя, я знаю, хто мене обагачує. Я знаю, хто мене благословляє. Я знаю, кого я вірувала і хто є мій Господь і Спаситель. Ви скажете, я дуже кричу? Ні.
Я це не дуже кричу, тому що те відкриття, яке в мене, воно голосніше кричить. Тому воно наскільки кричить, тому щоб ми дослухалися до простої істини, що Ісус хоче дати тобі більше. Алілуя. Ну ти ж не можеш усидіти на місці. Тобі ж повинно для того, щоб Ісус тобі дав більше. А Він так говорить, і Він ніколи не обманює. Тому, Господи, відкрий нам. Алілуя! Наскільки сильно і могутньо, щоб ми зрозуміли, як Божі діти, що ми не собираємо крошки зі стола. Що ми не лазимо під столами і не собираємо крошки. Що у нас немає злиднів і не буде ніколи. Цар Давид, який був добрим царем і був багатим царем. Знаєте, він говорив одне таке просте слово. Я був, каже, молодий, я состарився, але я не бачив праведника, просящого хліба. Це до тебе відноситься чи ні? Не. Це до мене відноситься. Тому я даю славу Ісусу Христу. Давайте піднімемося на наші ноги, тому що на сьогодні ще дуже насичене служіння. Алілуя! Ще хочеться багато-багато про що сказати перед Господом і подякувати Богу за гроші, які прийшли в наше життя. Алілуя! Комусь це пенсія, комусь це благословіння, комусь це заробіток, у когось це бізнес, але незалежно ні від чого, Господь благословляє нас. І я, Господи, дякую Тобі, що Ти хочеш і бажання Твоє благословити нас більше. Алілуя! Тому ми дякуємо Тобі за Твої щедрі благословіння. Алілуя! В наші дома і в наші сім'ї. І ми дякуємо Тобі, і ми сьогодні поклоняємося. Ми не просто сюди виходимо, ми не просто кидаємо, ми не просто викидаємо, але ми поклоняємося, Господи, грошима, тому що, Боже, один Ти знаєш, тому що серце і гроші – це так близько, це так рідне, це таке інколи таке велике питання. Але сьогодні нехай кожен своє серце іспитає. Хай кожен сьогодні подивиться своє серце, чи я даю від жадності, чи я даю від ліні, чи я даю заздрістю, чи я даю на всякий случай, чи я поклоняюся Господу. Я вірю, що ми, як Церква Божа, ми поклоняємося нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Слава Господу!
Алілуя! Ми дякуємо Тобі, Ісусе. Ми дякуємо Тобі, Господь. Так добре бути в Твоєму благословінні. Алілуя! Так добре бути в Твоєму благословінні. І Слово Боже говорить, нехай Твоя права рука дає, а ліва не знає, чи навпаки. Алілуя, бо ми даємо Господу. Незважаючи на все, що можуть говорити люди, ми даємо Господу, ми почитаємо нашого первоісточника, який благословляє нашу і фінансову сферу. Ми дякуємо Тобі, Ісусе. Алілуя, за здоров'я, яке Ти даєш, за ідеї, які приходять сьогодні, алілуя, і в бізнесі, і по роботі. За ті благословення, за ті нові істочники, за ті нові колодязі, які, Господи, Ти посилаєш в життя кожного, хто сьогодні відкриває своє серце і каже: Господи, я вірю, що Ти хочеш дати мені більше. Я вірен Тобі, Господи, в десятині приношеннях. Я вірен Тобі, Господи, якщо Ти так можеш сказати, я вірний Тобі, Господь. Алілуя! То знаєш, ти тоді і скажеш Богу, і я дякую Тобі, Боже, що Ти благословляєш мене ще більше. Це не позор, це не означає якоюсь, знаєте, випрошайкою, що ми там щось так кажемо, але це істина. Якщо ми вірні в цьому, ми без угризення, як кажуть, совісті, таким чистим, ми кажемо: Боже, я вірний Тобі в десятині, приношеннях, я вірний Тобі в пожертвуванні. Тому, Господи, я дякую Тобі, Боже, що Твої канали не закриваються, і Ти хочеш благословити мене більше. І я приймаю це, Боже, з подякою Тобі, і славлю Тебе, і дякую. І ми дякуємо Господу Ісусу Христу за, Боже, за сокровищницю. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за серця наші, що ми є той народ, у якого Господь є Бог. І дайте йому славу. Амінь. Слава Богу!
Давайте дамо Богу аплодисменти. Наш Господь достойний їх.